Шо ти, Рома? Які є факти? Де твій лазер? Давай по факту. Факт перший. Я легенда. О-ого!
Хтось просив мене пограти в Roblox, я чесно не пам'ятаю. І сьогодні ми здійснюємо побажання наших коментаторів, наших глядачів. Граємо в Roblox в режим Dress to Impress. А, до речі, представлю вам своїх нереальних колег, подружок Марійка. Марія. Маєвська Марія.
Романівна.
І Ріта.
Я, до речі, пічкаю дітей мемом.
And Уляна, Уляна Касем.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? No, that's wrong.
Intermission. Это будет новая тема?
Зараз буде місія, так.
Місія.
Електричний лук?
Вау.
Давайте оденемся как...
<gasps> Як Френкі!
Я теж так.
Наверное, девочка бомба.
Дуже знайома дівчинка.
Слухай, бомбая, я тебе десь бачила. Так, що у неї ще? Боже, фу, це флоп! Це максимально жахливо, <laughs> я про наш образ.
А що це було?
А це флеш.
Так флеш це не not electricity.
Він суперскорость.
Ну він типу від електрики ж бігає, ні?
Нет! Це не більше двох.
Це не електрик, це...
Це якийсь, знаєш, типу Аеспа
Ну це...
Да.
Армагеддон.
Да.
Але зараз ми вийдемо, ну це буде жах.
Ні, але ж ми геніки, що ми... Оце, що це? Це типу...
Американський прапор.
Слухай, дивлячись на аутфіти інших людей, якщо ви це дивитесь, вибачте.
У мене піднімається самооцінка.
Да.
О, це Україна?
Є.
Що це таке?
Вона, типу, відбивається від когось.
А, вона, типу, зрозуміли, під розрядом знаходиться.
О, о, мені подобається цей образ, але не дуже electricity.
Типу, у нас electricity.
Це більше мозаїка.
Да.
Що це за поле?
Це не electric look, але вона заслеєна.
Тема складна, але якщо думати логічно,
Ми на третьому місці. Але ми програли бан... Бананго.
ми програли е, флешу. У мене запит...
Divine Being.
у, мо... у мого персонажа записують "Are you a blink? Yeah! Me too."
У нас, коротше, тема досконале створіння. Що ми можемо зробити?
Що? А ну розблокируй, буду гуглить.
Взагалі нічого не досконало.
А може, це щось означає? Да, це типу Янгол.
Да. Зробить Янгола хз.
I have an idea.
Оцього зробить, оцього.
Divine being, very mindful, very demure. Блін, це така крута ідея, до речі.
What is a blink? B P Lisa Demon Child двадцять сім.
Ну, все, я готова, типу.
А тут можно типа освещение сделать, no?
А почему я не...
Ще ні, думаю, ні.
А перчатки чи вдінь? Ліса Блекпінк, Diamond Demon хоче приєднатися в друзі.
Окей, I guess.
У Ульяни новий friend.
У мене нові фоловери.
Сподіваюся, вона буде дивитися кожне твоє відео і лайкати.
Сподіваюсь, вона ніколи не знайде мій канал. Я не хочу бути Янголом, я напишу, що я Soul, yeah.
Душа.
Ну.
Боже, я взагалі нічого не встигаю. Як тут взагалі люди встигають щось робити?
Да, п'ять хвилин це дуже мало.
Так! Я вважаю, що потрібно підписати.
Петицію, можливо, закон ввести.
Я не знаю.
До президента.
We are divine souls.
Ой.
Um, досконале створіння, що це таке?
Типа русалка якась, не знаю.
What is it?
Мені здається, тут люди просто іноді взагалі не розуміють значення тем і вони роблять будь-що. Вони ще іноді за... Кетчуп? Кетчуп — це досконале створіння?
О, я зрозуміла, що можна було зробити досконале створіння восьмий елемент.
Maybe.
Ой, боже, п'ятий елемент, дурочка.
What is it?
Хто там дивився фільм «П'ятий елемент»?
Mm-mm.
І там одна з головних героїнь саме є довершене створіння. Вона прям так і є, типа, довершене створіння.
You are not.
We are divine souls.
Напиши, типу, fuck you, bitch, you're very ugly, you're not slay, see you in канава.
You not slay. Напиши, so uh, you can suck my dick.
Ти виглядаєш як е, блювачка, це твій outfit. Вау, нам написали, що...
Напиши, напиши, we are slave.
Watch out, Латіш.
Я у тебя дома.
This is so unfair. Вона на останньому місці.
Боже, вона така кончена, вона пише: Наталі, no one talk it to you. If you see this video, Латиша, it's to you, girl.
Після цього чекаємо копів в нашому будинку. And no one asked for your dad to make you. Ніхто не просив твого тата робити тебе.
У нас тема Spy Family. Я зроблю Грю, Грю.
А що за тема?
Загу... Spy, цей е, шпигун, spy.
О, я зроблю Ллойда Форджера. Так, ну поки що виходить дуже погано, мені не подобається. Так, схоже на Ллойда Форджера. <laughs>
Це
Ну ти мені поставиш п'ять зірочок, да?
Yes, of course.
Оце пі... Я ніяк це не витягну.
Я роблю ось цю дуринду.
Why are we still here?
А, Люся, точно.
А я пічкаю дітей.
Люська.
О, це дуже на неї схоже.
Oh my God.
Боже, вони продовжують ці свої розбірки. Вже на якійсь іншій мові, причому. О, ось ця Квін, Летіша.
Вона схожа на чорну. Треба було зробити чорну вдову. Вона ж типу spy, вона шпіон.
Олександра? Чому не Олександра? Чи це не на часі ще?
Алекса.
Чемодан вокзал Россия.
Ну, до речі, вона схожа на Спая. На Спая. На Сва.
Не бомбіжка така.
Без були.
А що, я так написала?
This is crazy.
Боже, це безумие.
Ну, ви уявляєте, що шпигун так ходить?
Ew.
Може, вона прочитала shy?
Trash. Cringe.
Це теж не...
Може, тут загвоздка у тому, що вони роблять закос на іншу людину, типу вони шпигують в образі іншої людини.
І вони б до цього не догадались.
Yes, вони тупі дуже.
Особливо оця Queen.
Ну це норм, але якби воно було не червоне.
Це е, неймовірна суперсімейка, да?
Да.
Це Totally Spies, це ще краще.
Піз. Не кричи, ти що, люди сплять?
Totally Spies! Це ще краще навіть.
Це прикольно, ти поставила їй щось?
Да, три зірочки. Дуже класно, три зірочки.
О, <gasps> вони типу...
Вони зробили три дівчинки з Totally Spies. Oh, that's crazy. They ate. Тільки вони могли вийти в дуеті, але добре.
Да, а може там у них ще третя якась буде?
Да не думаю.
Може, так. Ви їх, напевно, троє було взагалі-то.
Oh.
І де ми?
А...
Excuse me, what is that? Um...
Наші їм ставили три зірочки. This is crazy. This game is rigged.
Дебіл.
K-pop.
Капоп головного мозга.
Люблю K-pop. К-попа. Dancer! Dancer!
Dancer, Юци, Юци dancer, головний dancer групи. Я буду Юці, а ти кого?
Маша, кого порадиш? Dancer.
Можеш зробити або кота, <laughs> Женю кота, або Влада Яма.
Реально зроби мені Влада Яму.
Влада Яму. О, он уже готовый, он уже готовый.
Да, <laughs> бегает.
Бегает по, по странам різним.
Або якусь там о, цю балерину, я забула, як її звати.
Екатерина Кухар.
Да. Просто пуанти, а зверху така шапочка кухара, і всі все, все зрозуміють.
Я впевнена, що ніхто не зрозумів, хто такий Влад Яма, окрім Ріти, бо тут грають якісь, ну, явно не українці. Але я зроблю Влада Яму, бо це
Влад я.
І напиши, it is very popular Ukrainian uh,
І напиши ухуля... This is ухулянт.
ухилянт. Very popular, popular ухилянт.
ухилянт. Yes.
А, ну я ж можу використати якийсь dance move, типа Apple Dance. Малі туфлі.
О, ми такі бунтарі. Crazy.
Так, я пишу Влад. Я напишу не так. Владислав.
Яма просто як на англійській буде яма.
Я is very popular Ukrainian ballroom dancer and ухилянт.
Popular ухилянт.
Може, тут ще якісь бальні moves? О, отакий! Це ж прям Єкатерина Кухар.
Да, і сальтуха.
Це дуже схоже, до речі.
Да, це повний
Треба було Лісу зробити з Рокстару, вона ж там найкращий dancer.
О, О, до речі, да, да, от розумієте, вам приходять ідеї для аутфіту, коли вже йде голосування.
Коли вже поздно.
Каблуки не підходить.
Це насправді slay, бо це ухиляє.
А кого ти зробила? А, ти зробила я Влада Яму, я забула.
А, блін, я подумала спочатку, що це Майкл Джексон, бо а потім побачила, що інша шапка взагалі. Треба, можна було зробити Майкла Джексона.
До речі, Майкла Джексона. Там навіть є обличчя таке ж страшне, як у нього.
Real. А, K-pop dance. О, да, вона схожа,
Дві
Ну, до речі, я
до речі.
зірочки треба.
кей-поперша. Коротше,
Взагалі на dance практики вони одягають щось удобне. Це не, неудобне на dance пранки.
what is spy? Давайте напишемо українською, може вони зрозуміють.
А що ти хочеш написати?
Ну, вони записують, що таке spy.
Шпигун. Шпигун. Да, так зрозуміють ще більше.
Чому вони всі схожі на Чарлі ікс сі екс?
Бігун.
What the
От ти написала шпигун, а у мене перевелося спайгун. Шпигун хтось написав.
А, вони написали спігун!
Шпигун. Girl!
Що я зробила зі своїм Владом Ямою?
Не даж Боже.
Я зі Владом Ямою чомусь мені поставилися Spice.
Ну, бо це сам найвідоміший ухилянт в мірі. В світі, вибачте.